Всім привіт! Сьогодні на чергі рецепт для бройлерів, гровер так називаємо, або ростовий комбікорм. Це рецепт для самостійного виготовлення, можна без грануляції. Просто подрібнити і гарно змішати. І так, пшениця п'ять і одна десята кілограма, кукурудза два кілограма, соєва макуха один і два кілограма, рибного борошна, дріжджів кормових, м'ясокісткового борошна по двісті грам, трикальцій фосфат сто грам, сорбент. Також ми сипемо відповідно інструкції до сорбенту, кокцидіостатик. Якщо в мінерально-вітамінні добавки якусь іншу ви використовуєте, де немає кокцидіостатика вже в самій добавці, то його потрібно додати згідно інструкції щодо кокцидіостатику. Мінерально-вітамінна добавка пів кілограма. Нагадаю, це на десять кілограмів готового корму. Так, що ще можу сказати? На цій стадії вже можна, якщо у вас всі інгредієнти якісні, ви знаєте, що вони правильно зберігались при правильній вологості, то можна сорбент і не додавати. Але краще перестрахуватися і додати його. Протеїн виходить тут дев'ятнадцять відсотків, жири три і чотири відсотки і клітковина три відсотки. Ось така вийшла рецептура для відгодівлі, тобто це гровер, ростовий корм для бройлера.